В ефірі Злобна я. Давайте поговоримо трошечки про маркетинг. Точніше, про те, що нам нав'язують. От, наприклад, худорблявість. Хочу вам сказати, що українські жінки ніколи не були худорблявими. І навіть є прислів'я, що худа корова ще не газель. Целюліт – це норма для жінок. І навіть якщо ви подивитесь на Венеру Мілоську у Луврі, ви побачите, що в неї теж є целюліт. Кава виключно на безлактозному молоці. Ну, для тих, в кого нема підтвердженої непереносимості лактози. Я вас прошу, згадайте, як ми їли зелені абрикоси, закушували попками від мурахів і запивали юпі. Давайте не будемо. Губи у жінок мають бути пухлими. От знаєте, в Мона Лізи, якщо ви подивитесь, в неї нема брів, тому що було модно велике чоло, і збривали брові, і вибривали трохи волосся для того, щоб було гарно. Ну так що, як вам зараз кажуть збрити брові і поголити волосся? Ви теж так зробите, як казала б моя мама? І моє улюблене чай матча. Як на мене, як чується, такий на смак. Вибачте, будь ласка, не треба вестися на маркетинг. Слухайте себе.